Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, малятам усім і усьому прекрасному.
Сьогодні такий сонячний ранок, що я вирішила запросити вас зі мною у подорож до чарівної квітки та побути маленькими садівниками. Вона мешкає на квітковій галявині. Чи всі готові до подорожі? Тоді рушаймо. Які бувають квіти? Яскраві, маленькі, великі, різнокольорові. А ось і квіточка, до якої ми йдемо. Весняна квіточка каже, що вона дуже рада бачити нас та пропонує пограти в гру «Відгадай квітку». З-під снігу свій листочок до сонця простягну, і синій мій дзвіночок вітатиме весну. Це пролісок. Із малої цибулинки виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці запишався. Це тюльпан. Зірка з небес злетіла і з'явилась квітка біла, ніжний запах чути скрізь, зветься квіточка нарцис. Стала на поляні в жовтім сарафані, підросте всміхнеться, для вітрів береться, в платячко біленьке, пишне та легеньке. Так, кульбаба.
А тепер пограємо гру. Давайте прикрасимо квіти. Але я зовсім розгубилася і не знаю, якими кольорами їх прикрашати. Приготувалися? Одну квіточку я вже прикрасила. А скажіть, якого кольору ця квіточка? Так, червоного. Червоні пелюсточки прикрасила я червоними помпончиками. А листочки зеленого кольору, значить, зеленими помпончиками. Тепер залишилося нам прикрасити синю квіточку. А що в нас залишилось неприкрашеним? Ану, поміркуйте. Так, горщик. А яким він кольором? Правильно, жовтим. Значить, будемо прикрашати жовтими помпончиками. Ось які гарні квіти в нас вийшли.
А тепер давайте зробимо фізкульт-хвилинку, побудемо маленькими метеликами. Ми метелики чудові, маєм крильця кольорові, над квітами літаємо, втоми ми не знаємо. Пташки ми злякалися, під квітку заховалися. А чи хочете, малята, дізнатися, як саме росте квітка?
Яскраві гарні квіти з'являються не відразу. Спочатку майбутня квітка спить, набирається сили, зовсім як маленька дитина. Для подальшого росту і розвитку квітки необхідно подбати про неї, годувати, поливати, зігрівати. Хто може напувати квіти? Так, дощик, людина, поливаючи водою. А хто зігріває квітку? Так, сонечко, квітка як дитина, про неї так само піклуються, годують та зігрівають. Насіння квітки саджають у землю і поливають. У теплій вологій землі маля квітка починає рости, рости, рости і з'являється паросток. Він продовжує рости, і над землею з'являється стебло. На ньому виростає листя. І нарешті на ньому з'являється бутон, в якому ховається квітка. Ще трохи, і ми побачимо справжню красуню. Справді гарна квіточка? Хто пам'ятає, як потрібно піклуватися про квіточку? Дійсно, квіточку треба напувати і зігрівати сонячним промінням. Малята, погляньте, хто завітав? Так, це чарівна квітка. Але на галявині у чарівної квіточки зовсім немає друзів. Давайте ми з вами посадимо квіточки. Як ви вважаєте, чи буде квіточці зростати веселіше разом з друзями? Я думаю, що так.
Тепер посадимо квіти у ваші горщики, які приготували ваші батьки для роботи. Беремо спочатку ложечкою або лопаткою маленькою, робимо луночку. Ось таку. Батьки, допомагайте діткам. Зробили. Тепер поллємо трішечки водичкою. Ось так. Тепер беремо наші насіннячка і кладемо ось туди. І присипаємо зверху земелькою. Ось так. Дивіться, дітки, які вправні садівники ми. Після того, як посадили квіточки, що далі треба з ними робити? Так, полити треба. Ось так.
Як з'явиться росточок, ми обов'язково підемо на клумбу і разом з вами, дітки, пересадимо квіточки наші на клумбу і будемо доглядати за квітами вже на клумбі.
Малята, на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!